Скільки вам потрібно грошей для того, щоб відпочити в Україні? Тиждень відпустки.
5 тисяч гривень.
Тисяч 15, наверное.
Думаю, десь тисяч 100.
Ну, мы живем здесь, мы не можем так сказать.
Ну, десь тисяч 10, мабуть, так.
10 тисяч гривень.
Ну так, <laughs> ну то так.
50 тысяч, да.
Гривень.
Да, конечно.
Та хтось місяць живе на ці кошти, а ви за тиждень все.
Ну, мы же едем отдыхать.
Дивлячись, яка місцевість.
Ну давайте, наприклад, в Києві отут.
Я не знаю. Знову ж який район.
Цей, прям здесь ми от.
Тут
Ну, десь гривень 5 тисяч.
Тисяч 50.
2000.
Це на який період?
На 4 місяці.
Знаєте, чесно кажучи, я з 13 року не відпочивала. Я намагаюся всі гроші донатити. І я навіть не уявляю собі.
50 тисяч.
Гривень.
В доларах було би класно, але поки в гривні.
Добре, давайте я ляжу на ту ж саму суму, яка у Ярика.
Заберете у Ярика його 50 тисяч.
Там 1200 десь євро. Там.
Тиждень, ну я думаю, 30 тисяч.
До 10 тисяч, я думаю, мені би вистачило на те, щоб походити по закладах, подивитися місто і гарно провести вихідні.